Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнаємося про міста і села України, а також поговоримо про те, в якому місті ми живемо. З вами буде вчитель початкових класів Одеської спеціалізованої школи номер 17 Шендерук Анастасія Вікторівна. Діти, ми з вами живемо в Україні, але житло у нас різне. Хтось живе в маленькому одноповерховому будиночку, а хтось на 10-му поверсі висотного будинку. Це тому, що хтось живе у селі, а хтось у місті. У місті живе багато людей. Вони живуть у різних будинках. У місті багато вулиць. В місті по вулицях їздять маршрутні таксі, автобуси, трамваї, тролейбуси. У великих містах є метро. Це транспорт для всіх, для громади міста. Його називають громадським транспортом. Також у місті є музеї, театри, зоопарки, торгівельні центри із зонами кінотеатру та дитячих розваг. Сюди приходить громада міста і його гості. Такі місця називають громадськими. А зараз, діти, давайте трошки відпочинемо.
В Україні багато сіл. У селі живе значно менше людей, ніж у місті. Будинки в селі найчастіше одноповерхові. Якщо ти живеш в селі, то ти знаєш, що біля кожного будинку обов'язково є сад, город, хлів, в якому тримають корівку, порося, курочок, індичок та гусей. Навколо села розташовані поля та ферми. На полях, городах та в садах люди вирощують овочі, фрукти, зернові культури. На фермі люди доглядають за тваринами. В селі люди займаються сільським господарством. Там працюють трактористи, комбайнери, садівники, доярки, водії. Діти, чи не забули ви, як називається наше місто, в якому ми живемо? Так, Одеса. Наше місто часто називають перлиною Чорного моря. Все тому, що ми з вами знаходимося на узбережжі Чорного моря. Про наше місто було складено понад 800 різних пісень. Ми повинні пишатися, що ми живемо в такому гарному місті, що ми одесити. А зараз ми подивимось відео про наше найкраще у світі місто Одеса.
Діти, де б ви не жили, в селі чи в місті, бережіть свою домівку.